Вітаю, малята! До нас з вами прийшов Лунтик і приніс з собою гру, що безпечно і небезпечно для очей. Але він не знає, як в неї грати. Пропоную вам допомогти йому. Перед вами є круги. В них всередині намальовані очі. Тобто ми з вами будемо розглядати речі, які безпечні та небезпечні для очей. Є фішки. Зелена – це безпечно, червона – це небезпечно для очей. Тож давайте пограємо. Скажіть, будь ласка, водичка – це безпечно чи небезпечно? Так, безпечно. Ножиці – це безпечно для очей чи небезпечно? Небезпечно. Окуляри безпечні? Так, безпечні. Відпочинок – це безпека для очей чи небезпека? Так, це безпечно. Морква. Як ви гадаєте, безпечно чи небезпечно? Так, звичайно, безпечно. Сонце. Як ви думаєте? Так, сонечко для очей небезпечне. Телевізор. Безпечний для дітей чи ні? Так, якщо його довго дивитися, то він буде небезпечний. Та ягода лохина. Як ви гадаєте, безпечно чи небезпечно? Безпечно і дуже корисно. Так, а тепер поглянемо з вами на іншу картинку. Скажіть мені, будь ласка, пальчик безпека для очей чи небезпека? Так, небезпека, можна очі пошкодити пальцем. Фарба. Безпечно чи небезпечно? Небезпечно. Молодці. Хімічна речовина. Безпечно чи небезпечно? Звичайно, небезпечно. Медична речовина. Безпечно чи небезпечно? Звичайно, небезпечно. Лупа. Безпечно чи небезпечно? Безпечно, так, воно ще збільшує, можна поглянути. Набір для тенісу безпечно чи небезпечно? Може бути небезпечно, так. Шприц безпечно для очей чи ні? Звичайно, небезпечно. Та квіточка. Безпечно чи ні? Безпечно. Молодці, ви справилися.